Я вас вітаю на каналі самих найкращих. Величезний привіт, Reserved. Зараз я швиденько подивлюся, що тут цікавого привезли з чоловічого нового. Кому цікаво, дивіться, і одразу йдемо з вами на жіночі. Я буквально п'ять хвилин хочу пройтися, кинути своє око. Ой, тут тяжко орієнтуватися. тисяча шістсот гривень. Reserved також дуже хороша якість а, одягу. А, хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Підписуйтесь на канал, вмикайте обов'язково дзвіночок, адже дзвіночок – це сповіщення, що на каналі вже вийшло нове відео, щоб ви були в курсі того чи інакшого, того чи іншого відео, щоб ви були в курсі всіх знижок перші. шістсот, а, шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот гривень. Також, знаєте, така не, не, не тоненька, не тоненька футболка. сімсот. А що це за рубашка така? Дивіться, як гарно. Ой, струящаяся. А, тисяча триста. І дивіться, як зразу повісили ці шорти білі. Вона красиво буде. Ця сорочка з цими білими шортами. тисяча триста гривень. От дійсно така, знаєте, осінь-осінь. Листя пожовтіло. Так, добре. Все ж таки, все одно ще в моді ось ці кольори, я бачу, не виходять з моди. А це на короткий рукав з цвіточкою. Так, добре. Що тут у нас ще таке цікаве? Чорно-біле, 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 синє, чорно-біле, чорно-біле. Футболка. Скільки футболків в Резерведі? По вісімсот гривень. Чи трішечки дешевше, ніж в Зарі. Оу, тут навіть є розпродаж. А тут цікаво, тут навіть є розпродаж, знижка шістдесят відсотків. Хоча мені треба тільки куртка на дощ і все. п'ятсот гривень куртка. А оця це рубашка, сорочка. Так, тут все від п'ятсот гривень. Також бачу цікаві сорочки. Літо літом. Хлопці порились в шортах. І скільки шорти? вісімсот, а оці будуть трішки дешевше, мабуть. сімсот. І тут дуже-дуже багато футболок. От давайте подивимось. В середньому написано, що від двохсот тридцяти гривень. А футболки, да? чотириста. Гірчиця така, чи що воно там. От бачите, ці кольори ще до сих пір в тренді. Так, рожева. Добре, тут чорно-біле. Ну, ось і все, що я подивився, нічого я такого мені в око не впало. Ходіть на жіночі. Ідем.
А ми спускаємося на ліфті з вами з чоловічого на перший поверх на жіночий.
Поверх перший.
Так, зустрічає нас гусиня, красуня. Давайте пройдемось. Ой, я пам'ятаю, також дуже-дуже давно були в моді такі от піджаки. А зробили такі от, е, як вони називаються, жилетки. Як же ж вона правильно називається? Ой, вже все позабував. Так, а це схоже такі також в Зарі ми з вами дивились, да? В принципі, я не знаю, яке відео перше вийде, чи з Зари, чи з Резервету. Там були такі намистинки також. дев'ятсот гривень. Футболочка. Так, а оця, що на гусині була, принцеса Гусиня, тисяча чотириста гривень. Ну, всі казку, да, знаєте, принцеса Гусиня. Цікава така чорна, дивіться, просто майка а, з рексоною або з цим, не знаю, може, може якась інакша, а, що там, фа? З такими, як воно теж забув. Вже все позабував. От ви собі уявляєте, що значить не бути довго в цьому, а, в магазині з одягом. <laughs> І не пам-, вже забуваю, ж-, жабо чи не жабо. Так, сумочка класична чорна. Ціна такої тисяча чотириста, а ось такої тисяча чотириста. Все, все, все понятно, все зрозуміло. Так, а, ну, як я завжди говорю, що ніколи не вийде з моди <laughs> смужка. Я бачу, резерви теж багатий на а, тваринні принти. Тваринні принти, вон і зебра є, і леопард є, і гепард. Голосніше, голосніше діти кричать. Це спідниця чи що це? А, це отак от воно йде. Кофтина, сорочка, можна сказати, тисячу гривень і спідниця тисячу гривень. Можна окремо, можна разом. А, штани, вибачаюсь, широкі штанята. Ось така сорочечка у смужку, тисяча двісті гривень, сто відсотків катон. Знов Леопард... Леопальдіна. Пам'ятаєте, просто Марія? Чи хто там, Вероніка Кастро, я вже забув. Дика, Дика Роза. Леопальдіна, дев'ятсот гривень. Так, ну, що тут? Добре, все зрозуміло. Давайте подивимось ціну на куртки. Ціна такої курточки тисяча шістсот гривень. Здається, має ось так висіти перша річ, якщо я не помиляюсь.
Кросівки жіночі, не шкіряні, тисяча чотириста. Сведрики з бусинками, біленький, тисячу гривень і сіренький тисячу гривень. Мабуть, також прати вручну. Париж. Сьогодні Париж у нас по тисячу двісті гривень. Також якість, от до чого не візьмусь, от відчувається одразу хороша якість. сто відсотків котон. Штани катонові на резинці тисяча чотириста гривень, широкі, в саму підлогу. І точнісінько такі самі, тільки в сірому. Забарвлені. Тут ми вже, здається, з вами проходили. Ходіть всередину магазину. Ось тут пройдемось. Так, легенькі штанята. Все ж таки, знаєте, літо ще триває, тисяча двісті гривень. Я подумаю, чи собі куртку зараз купувати. Мабуть, ні, мабуть, пізніше. Може, ще щось буде красиве. Точніше, те, що мені потрібно. дві тисячі шістсот. Шкіра молодого дермантина. Так, штанята катонові. Ой, навіть з ремінцем. Ціна тисяча шістсот гривень. Гачкова нав'язана кофтина тисяча двісті гривень. Ой, теж важка, тому що ну, така нелегенька, досить тут багато ниток пішло на цю кофтинку. До речі, якусь гарну біжутерію, намистинку. Давайте подивимося, яку ціну джинси в магазині Reserved. тисяча двісті гривень. І знову перлинки, руки чисті. вісімсот гривень. До мене також їх тро-, руками лапали. І після мене ще будуть триста раз лапати. Біла надзвичайно гарна. Так, футболки, точніше, футболки, да? Кофтинки будемо називати. До кольору, до вибору, і смужка, і однотонні, червоні, чорні. І ціна їх вісімсот гривень. Сарафанчик на навіть не три чверті, а короткий, можна сказати, рукав тисяча вісімсот гривень. Теж досить оригінально зроблений, з поясочком. Цікава кофтина, хочу вам показати, дивіться. З такими, знаєте, як на перше вересня випускникам таку <laughs> давали стрічку сімсот гривень.
Чорний піджак тисяча вісімсот гривень. Дивіться, це просто е, з цього. З білої простеньки шили і все. тисяча п'ятсот гривень. І оригінально. Кофтина з золотими гудзичками. тисяча чотириста гривень. Теж досить така важка. Багато ниток пішло. Ну, оригінально, ці золоті е, ці гудзики прикрашають саму кофтинку. Ось так відкриємо. Ой, давно я не бачив плаття з маками. Так, це спина, да? Да, це спина, це перед. тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот. Шифон, мабуть. Дивіться, як оригінально, бачите, спереду такий розріз на дві ноги, а зад закритий. І в кінці залу завжди можна щось обрати а, зі знижкою, тобто це йде там розпродаж. Можна щось знайти, якщо ваш свій знайдете розмір зі знижкою, це вам пощастить. Ну, показувати не буду, що по розпродажі, тому що в різних містах а, по-різному розпродаж може. Тут є, що у вас нема, а в нас нема того, що у вас є. Чи я правильно сказав, не, не, не зрозумів. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Просто я вже знімаю а, третє відео. шістсот гривень, п'ятсот шістдесят. Кофтина тисяча двісті гривень. Теж золоті а, гудзички. Теж якість дуже крута. Ну і смужка, але ця більш оригінальніша. Так, кому штанята? Це вже осінь, тисяча двісті гривень, такі прям шкіра молодого дермантіна. Кофтини вже на довгий рукав по тисячі гривень. Так, червоні, молочні та сині. Так, це перед, добре. На таку, як це говорять, лодочку, да? Тисячу гривень. Так, хтось курточку дивився, давайте також подивимось з вами. Ой, до пупця. Як завжди, до пупця кофт, а, ця куртка. <laughs> Та що ж це таке? Я тебе не збираюсь купувати. Ціна такої куртки тисяча вісімсот.
п'ятсот гривень смужка молочна і біла. На виріз і ось на таку лодочку. Чи мисик, чи... Я вже все забув, як ну це все там називається. Скільки футболків в резерведі? По п'ятсот гривень. Футболочки. Для дівчаток, для самих простих на саму спеку вісімсот гривень. Ну, ціна, але дуже оригінальне плаття, щоб не парило, це саме головне. Є ще таке в червоному, таке прям червоне-червоне і чорне. Дуже багато різних сумок. Ціна такої безцінна, тисяча чотириста. Класика тисяча чотириста. тисяча шістсот. І рюкзачки у нас по тисяча чотириста гривень. Сорочки, дивіться, зелена смужка і червона. Ціна таких сорочок дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. О, і тут я також знайшов дуже багато різних футболок по чотириста гривень з різним квітковим принтом. І також з принтом дівчат чотириста гривень. Жаточка також в різних кольорах. Ціна такої рубашки. А, це де як костюм. тисячу гривень, да? А де шор? А, шорт. А де шорти? Шорти, а де шорти? Не бачу. Що, вони з шортами чи вони без? Добре, що це не спідниця. Бо так скаже, що він там заглядає під спідницю. Дивно, ну добре. Жатка сорочка, різні кольори. Ось шорти, бачите, зразу біля них. Шорти по вісімсот гривень. Також кольори такі самісінькі. Курточка, курточка тисяча сімсот. Так, сарафанчик. Хтось міряв, хтось так повісив некрасиво. Так, це ж спинка. І в мене впав. тисяча чотириста гривень, це спинка, а це перед. Маєчки по чотириста. Ой, такі саме теж, бачите, як зелений, тільки чорний. Так, кросівки в нас по тисяча чотириста.
<laughs> Червоний. Ну, що я скажу, в'язка мені така подобається в'язка. А також потрібний, мабуть, білий, світло-білий, чистий низ і, і красота. тисяча чотириста гривень. Такий в'язаний сведрик з золотими гудзичками. Приблизно показав вам щось таке в резерведі. І що? Як завжди, хочу побажати вам всього найкращого, економних покупок, щоб у вас все було якнайкраще. Зустрінемось в наступному відео. шістнадцять двадцять.